По рукам, що пахнуть хлібом. Друзі, знаходимося ми на озимій пшениці і зараз хочемо показати вам її стан, на що звернути увагу на сьогоднішній день. І на ваш погляд ми хочемо почути вашу думку, як вам наша пшениця і чи є у вас такі пшениці у ваших господарствах. Тому що для нас зворотній зв'язок – це дуже важливо. Як бачите, за моєю спиною це дві різні пшениці, вони відрізняються по кольору. В основному у нас вся іноземна селекція в господарстві. Є декілька одеських сортів, які ми потрошки випробовуємо. І... Але що я хочу сказати, що є озимі одеські сорти, одеської селекції, які ну, достойно на сьогоднішній день виглядають, і я думаю, що ми будемо більше їх уже сіяти в цьому на наступному році. Це у нас дві пшениці, і бачите, навіть зараз видно неозброєним оком, що ці дві пшениці по-різному відреагували на приморозки. Бачимо, що кінчики на листі трошки примерзли, а на цій пшениці ні. Це пшениця більш уже такого нового покоління, це пшениця у нас е, е, Апсолон, а це пшениця, яка ми вже, ну, до, я думаю, вона вже довго і всім знайома, це, це пшениця Дагмар. Але, в принципі, що ця, що ця зараз виглядає шикарно. Ми тут вже провели фунгіцидну обробку, також у нас було весняний ін'єктор тут, ми спрацювали на фазу вже тридцять, до тридцять другої. Зараз у нас вже тут фаза йде під фаговий лист, ось там є вихід, вихід вже починає, тобто і фаговий лист не, не за горами. Тобто, ну, в цьому році дуже швидко проходять всі процеси і треба розуміти, що ніякі гормональні там гербіциди ми вже вносити не будемо. На цьому полі ми працювали з осені гербіцидами, тому що була часткова проблема з зимуючими бур'янами та падалицю озимого ріпака. Це у нас ріпакова пшеничка. Тут планується ще фунгіцид на, уже на фаговий лист, і якщо будуть несприятливі погодні умови, то також буде примінений по цвітінню фунгіцид. Це ми вже вам далі розповімо. Основна акценти, що я хочу сказати, ті, хто ще не робили там фунгіцидних обробітків, да, першого, там, в кого не було Т один або Т нуль, там, хто як називає, то зараз саме час, тому що є волога, доволі майже по всій Україні випали продуктивні опади.
І є тепло наростаюче, і то есть в будь-якому випадку буде зараження старих тканин новими расами грибів. Тобто це і септоріоз може бути, і альтернаріоз, і там і борошниста роса там на ячменях. Ну, самі розумієте, які у вас там пануючі хвороби саме в цей час. Але якщо навіть дивіться, у нас тут густота посіву була там два з половиною мільйона, але частково через те, що вона лежала в землі, у нас тут посів ранній був і пролежала трошки в землі, у нас тут, ну, такий зріджений посів, да, на перший погляд був, але зараз вона себе компенсувала. Тут одна рослинка по чотири, по п'ять стебел вона на, наклала. І то есть, я думаю, що вона їх всіх має потягнути, тому що ми давали з розрахунку на урожайність тут шість-сім, там шість з половиною, сім тонн з гектару. Для нас, якщо ми будемо бачити, що будуть сприятливі погодні умови, то ми ще додамо азоту за допомогою там розкидання або внесення е, по листову. Е, у кого густі, густенькі посіви, то заходьте і роздвигайте, і дивіться, чи нема борошнистої роси. Бо зараз якраз її погода так трошки підпарює, і вона дуже гарно розвивається в саме перезагущених посівах. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Знаємо, що багато хто сіяв густенько, там і шість, і сім мільйонів. Ну, зараз була тепла зима, і вона, пшениця накустилася. Тому звертайте на борошнисту увагу росу і не, не грайтеся шкідниками, тобто додавайте обов'язково хоча б інсекто, хоча б контактне інсекто. Ну, а так виглядає пшеничка, не можу обтрусити, бо то, щоб спалилися декілька. Ну, тобто вона зараз активно качає, активно, активно споживає всі, все те добро, що ми їй дали. Ну, така пшениця з такими розвитками. Бачите, що там підфлаговий лист вже потужний, широченький. Це дає у нас ін'єктор таку, е, таку цю. І бачите, вона така приземлена. Тобто це теж використання загалом амонійної форми азоту, то що він поступово вивільняється і поступово рослина його, його споживає. Ну, а далі будемо вам показувати всі наші інші пшениці. І кому цікаво зараз, приїжджайте до нас в господарство, бо ми будемо реалізовувати ці пшениці. Дивіться зараз, як вони виглядають, щоб ви потім розуміли, яка підійде для вашого регіону. Всім дякую, всім гарних врожаїв і мирного неба.